Колеги, доброго дня, бажаю всім здоров'я. Ми сьогодні з вами розглянемо таку тему, надзвичайно болючу для суспільства, в цілому для органів влади, Міністерства охорони здоров'я. В Україні триває реформування медико-соціальних експертизи та впровадження повсякденного оцінювання функціонування особи з 1.01.2025 року. Що передувало перед цим? Ви знаєте всі, що було МОЗ на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони від 22.10.2024 року щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам держави було дано доручення Міністерству охорони здоров'я провести повністю реформування системи медико-соціальних експертних комісій. Що на сьогодні зроблено? На сьогодні зроблено дуже багато, надзвичайно короткий термін, і система з 1.01.25 розпочала працювати в зовсім іншій площині. Які нормативно-правові акти є на сьогодні, яким користуються заклади охорони здоров'я, відповідні органи, які причетні до цього? Це перш за все є закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування медико-соціальної експертизи та впровадження повсякденного оцінювання функціонування особи. Тобто він зареєстрований 19.12.24 року, він вступив в силу, все чітко врегульовано в цьому законі. І внесені зміни до 32 кодексів та законів України. Тобто нормативна база приведена до відповідності чинного законодавства. Є сьогодні, чим користуються експертні команди, чим користуються заклади охорони здоров'я, є постанова 1338 від 15.11.24 року. Я хотів би акцентувати на цю постанову увагу. Перш за все, цій постанові затверджені положення про експертні команди, які проводять сьогодні оцінювання повсякденного функціонування особи. Є затверджені критерії направлення проведення оцінювання повсякденного функціонування, є порядок функціонування електронної системи щодо оцінювання повсякденного і критерії встановлення інвалідності. Є чітко розписано по кожному пункту. Ця постанова доведена до всіх закладів охорони здоров'я, до експертних команд, і ми її чітко дотримуємося і виконуємо. Що змінилося і що змінюється на сьогодні? Надзвичайно є важливо те, що був прийнятий Наказ Міністерства охорони здоров'я 10.12.24 року номер 2067, деякі питання забезпечення проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, де визначений перелік необхідної документації, який потрібно для роботи експертних команд, що закладає основу для цифровізації процесу. Це є надзвичайно важливо. І всі документи, які є сьогодні, і закон, який сьогодні передбачає ліквідацію медико-соціальних експертних комісій для дорослих, запровадження людиноцентричної моделі оцінювання повсякденного функціонування особи, яке будуть проводити експерти командні лікарів практики. Де на сьогодні створені комісії, тобто експертні команди, вони створені у нас сьогодні в 11 лікувально-профілактичних закладах, відповідно до постанови Кабінету міністрів, відповідно до нормативної бази. На сьогодні функціонує експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Це Полтавська обласна клінічна лікарня. Там зареєстровано 18 таких експертних команд. Їхній напрямок є на сьогодні. Це офтальмологічний, неврологічний, появився новий напрямок онкогематологія і травматологічний. Задіяний сьогодні обласний заклад оцінювання, який є, це психіатрична лікарня за психіатричним напрямком, це фтизіопульмонологія, це наш обласний протитуберкульозний диспансер клінічний, там є дві фтизіатричних команди, є кардіологічний напрямок, сьогодні оцінює обласний кардіоваскулярний центр, загалом створено там дві команди. І задіяні на сьогодні Гадяцька центральна районна лікарня, загалом там працює дві команди. Друга міська лікарня, які працюють по, ну, є три команди, перша лікарня, в якій працює три команди, і лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька, в якій працює 8 команд експертних, які проводять оцінювання. І задіяна Лубенська і Миргородська лікарня інтенсивного лікування. Ця інформація, вона є вивісена в нас на сайті, вивісена на дашбордах, ці команди на сьогодні працюють. Що змінилося? Ми відійшли сьогодні від паперових, так називаємо, форми 088, відійшли від так називаємо лікарських контрольних комісій. Є сьогодні в нас лікуючий лікар, є сьогодні електронна система охорони здоров'я, є проведене навчання, і всі фахівці, той, хто є лікуючий, він проводить направлення до тої чи іншої команди експертної по профілю, і в електронному вигляді ці документи поступають до команд.
Ми провели певну роботу, ті, які в січні, в лютому йшли на перекомісію, на переогляд. Ми сканували форми 088, внесли їх в базу даних, і зараз вони теж проходять експертне оцінювання, ці команди. Йде електронне направлення, і люди, відповідно, по електронному направленню попадають на ту чи іншу комісію. Створена система таким чином, що вона вибирає ту чи іншу команду, і команда експертна, вона проводить оцінювання, функціональне оцінювання особи. Всі комісії, експертні групи, які команди, які є, вони всі розпочали працювати з 1.01.25 року. І, на наш погляд, це сьогодні ну, нівелює всі можливі там якісь підтасування, підробки документів, бо сама система зв'язується із електронною системою охорони здоров'я, вона підтягується до самої системи те, що сьогодні пацієнт проходив лікування у сімейного лікаря чи в лікуючого лікаря. Тобто не просто, що пацієнт прийшов десь, походив там по приватним структурах, приніс кучу якихось досліджень, да, оформили йому посівну документацію, то сьогодні цього такого не буде. Тобто є сьогодні проведення цих оцінювань. Команди працюють, експертні команди, які є на сьогодні, оцінювання функціональних станів. Це ті люди, які сьогодні працюють в закладах охорони здоров'я, вони виконують ще ту роботу, яку вони виконували, хірургія, там терапія, неврологія, кардіологія, але в них є виділені години, при яких вони проводять повсякденне оцінювання особи. Визначені чіткі критерії, як сьогодні можна проводити оцінювання, як онлайн, так і можна проводити оцінювання офлайн. Є визначені критерії, які захворювання ми можемо проводити офлайн. При оцінюванні може бути довірена людина, яка може бути присутня, може проводитися відеозаписи. Експертні команди, вони складають із трьох фахівців. Є фахівець, який оцінює, тобто доповідає стан того чи іншого пацієнта, оглядають його і приймають відповідне електронне рішення. Дуже велика проведена була робота, доведено до всіх центральних органів виконавчої влади, це і до пенсійного фонду, це і до ветеранів, до Мінсоцполітики, до служби зайнятості, до ЦНАПів. Було проведено низка семінарів. Зараз йде постійне навчання, онлайн навчання лікарів, які задають питання і відповідно відпрацьовується ця сьогодні система. Це дасть можливість сьогодні більш чітко, конкретно пройти і мати конкретне ті захворювання, які дійсно потребують того чи іншого оцінювання для того, щоб встановити ту чи іншу групу інвалідності. Є багато питань, які сьогодні задають і громадяни, задають інші. У постанові чітко визначено, що до 1.07 всі ті, хто десь відтермінував свої перегляди, ви знаєте, були постанови, що під час військового стану на 6 місяців на дію військового стану переносилося, не розглядалися, продовжувалися групи інвалідності, таке інше. То ці громадяни наші, які мають ці всі протерміновані, вони до 1.07 повинні звернутися, тобто до 1.07 вони повинні по новій системі пройти оцінювання. Тобто звернутися до своїх лікуючих лікарів, чи то до сімейного лікаря, і в електронній системі пройти це оцінювання по-новому, по новій вимоги. Що стосується частини тих справ, які десь були вилучені, ви знаєте, йде перевірка всіх органів виконавчої влади щодо достовірності, об'єктивності, таке інше наданих цих справ. Бо якщо раніше в нас було, що ми були в нас так називаємо конфліктна комісія, то цих сьогодні немає. Все це буде проводити центр оцінювання, який знаходиться в місті Дніпропетровськ. І людина, яка там не прийняли її рішення, да, вона може звернутися через лікуючого лікаря, який направив, може звернутися відповідно до сімейного чи лікуючого лікаря. Лікуючий лікар теж направити електронне направлення на центр оцінювання, і який буде проводити оцінювання тої роботи експертних команд, які прийняли рішення поза групою і таке інше. Бо не згідні, що встановлена там була друга група, зараз встановили третю групу. Тобто все це чітко сьогодні врегульовано і все це йде сьогодні в електронній системі. Є сьогодні створені дашборди, які в тестовому режимі вони сьогодні працюють. Міністерство охорони здоров'я бачить про все, всі рішення, які приймаються, все це контролюється дуже жорстко і, відповідно, відбуваються ці процедури. Що стосується, багато виникає питань там, військовослужбовці, таке інше. Всі ті, хто задіяний до самої системи надання медичної допомоги, всі зобов'язані працювати в єдиній системі, в єдиній програмі, яка розроблена. Тобто наші шпиталя, наші військово-лікарські комісії, які теж можуть направити пацієнта, захисника, захисницю і на оцінювання на ту чи іншу комісію, яку експертну команду, на яку вони вважають за за необхідне, щоб пройшла людина повсякденне оцінювання. Тобто тут можна зробити такий висновок, що і можна наголосити на тому, що відповідальність за направлення електронне на експертну команду оцінювання лягає на лікуючому лікарю. Тобто він відповідає сьогодні. Не те, що було раніше, людина, щоб оформити там якесь неврологічне захворювання, ще щось, то вона їхала на ЛКК спочатку у лікарні, чи то в центрі ПМСД, потім направляли на консультацію на лікарську комісію до обласної лікарні. Зараз цього немає, тобто працюють експертні команди. Як сама система? Сама система визначає, яка команда буде оцінювати. Сьогодні ніхто не знає і не бачить, бо команда приходить, є адміністратор, заходить, вона дивиться, чи відповідає, чи не відповідає ті документи, і вибирає сама система, до якої групи експертів може попасти та чи інша справа для оцінювання. По лікарняним, по все інше, теж експертні команди, вони теж проводять оцінювання, і автоматично, якщо прийнято рішення, автоматично воно попадає до того лікуючого лікаря, яке прийнято рішення по електронній системі охорони здоров'я, і лікар бачить. Паралельно створюється і індивідуальна програма реабілітації, тобто все це йде в електронному вигляді, і це все відповідає вже нинішнім стандартам. Зрозуміло, що виникає деякі питання стосовно взаємодії там з пенсійним фондом і таке інше, але всі нормативні документи говорять, що воно буде врегульовано. Зараз електронно воно теж попадає до них, але буде єдина система, яка буде відпрацьована повністю по експертних комісіях щодо функціонування особи. Я можу сказати одне, що зараз, враховуючи військовий стан, дуже багато людей звертається, всі хочуть мати якусь преференцію, мати все, всі вважають себе інвалідами. На жаль, я думаю, що тут треба дивитися в іншій і площині. Якщо людина десь там служить чи працює в якомусь органі, то треба встановлювати законодавство норму таку, що якщо він є інвалід, то йому в тому чи іншому органу працювати можливо і не можна. Тому це вже на рівні держави буде врегульовуватися і вирішуватися ці питання. У мене коротко все.